Що мені подобається в мого італійського компаньйона, що він спить, він засипає дуже скоро. От ми поїли і ми вирішили на десять хвилин. Я би не могла на десять хвилин заснути. А він через одну хвилину вже спить. Вже спить як одну годину, вже більше ніж годину спить. Починає пробуджуватися. От що мені подобається, що з ним нема проблеми спати. Розумієте, йому легко. Йому в подорожі легко. Тому що м- було би тяжко, якби, м- якби людина в такій ситуації, в такій от е, машині, отак не могла би заснути. Це добре, якщо людина скоро засипає, розумієте? <laughs> Тут місця та якби, ну, є багато, вистачає тут місця. Ми от, якщо ми лежимо на спині, між нами ще тридцять сантиметрів вільних, розумієте? Машина має бути бі-, велика, щоб вам, щоб вам гарно, рівно, щоб ви собі могли і на боці поспати, і на правому, і на лівому, і, і рівно. Тому що вам здається, ви як вдома на ліжку спите, то вам здається, що, м- що ви можете навіть в мен-, от зараз, наприклад, я сплю на ліжку, так? Ви, ви думаєте, от навіть якщо мала машина, якщо вам мало місця, ви кулачиком скрутитеся і ви будете спати. Це не так. Тому що ви на ліжку своєму не замічаєте, як ви спите. Ой-ой-ой. Ви не замічаєте, як ви спите. Тому що вночі ви, ви повертаєтеся, ви ноги витягаєте, ви туди, ви сюди, ви рухаєтеся, як ви хочете, бо матрас великий. А в машині, як того не буде, ви будете дуже-дуже страдати. Я пам'ятаю, ми одного разу, як не відкинули оті крісла, бачите, в нас крісла отут, е, ну, коротше, один водій, водій і, і пасажир, і, а оті от задні крісла ми відкинули. Ми як не посунули оті крісла передні, їх треба ще наперед, під, під, до самого кінця, скільки можна, їх треба підтягнути до самого кінця. Ми як не підтягнули, перший раз, як ми спали, тоді я... Е, е, ми менш більш отак лягли, добре-добре, а нам, щоб ми не витягнули добре ноги на всю довжину. І вночі ми замітили, що як ти хочеш витягнути повністю ноги, як тобі ноги там починають терпнути або ще щось, ну не терпнуть, але отак, знаєте, витягнути вночі. Ти не можеш цього зробити. І це, це смертельно, це дуже-дуже-дуже-дуже неможливо терпіти таку біль, як ти не можеш ноги повністю витягнути. Я пам'ятаю, ми вночі, десь, може, година третя чи четверта, я кажу, Я кажу, відкривай, відкривай. Ми боялися спати. Ми спали, не пам'ятаю, в якому місці. Ми боялися спати. Я кажу, все одно відкривай. Ми отак відкрили машину отам впереді. І ноги витягнули. десять сантиметрів ми витягнули ноги вперед. І тоді ми заснули. Ноги стирчали. Ноги стирчали поза машиною. Ну, коротше, тепер ми вже знаємо, що треба ті крісла до самого кінця піднімати до самого кінця. Море, ти спиш чи ти файфінта? <laughs> О, і ось така справа. І зараз йдемо, виходимо. Я себе не хочу в такому стані показувати. Ну, що зробити? Ну, то подорож, не хочеться краситися, розумієте? От нема краски зовсім, не хочеться. От хотіла я би гарно підкраситися, я би зовсім інакше жінка виглядала. Зовсім, а то от бачите, от що в мене тут є. От гумка, як завжди. Гумка, волосся покрасила, волосся покрасила. Трошки так економлю, бо я ще тої розової краски не купила. Я надіюся, що я її знайду, вона мені дуже йде. Мені дуже багато компліментів зробили. Але я її економлю, тому що е, отут в горах, е, знаєте, тут мене ніхто не бачить, ніхто мене не знає. І, і взагалі тут всім пофіг. А як я буду йти десь між люди, якась така гарна е, церемонія, тоді я зможу м, гарно одягнутися, е, ну, сама накраситися, розумієте? І воно буде гарно, мені цей колір дуже іде. І як тут добре, як ми тут добре відпочиваємо, ви собі просто не можете представити. Тишина, спокій, тільки от, тільки ось ця панорама, що вона отут вартує? Ви тільки гляньте, яка панорама тут. Ви бачите, яка панорама? Не холодно, але отак трошки ноги прикрити ось таким, так, так, такою, таким покривалом м'ягеньким. Це дуже-дуже, це дуже-дуже, ой, накрити треба. Це дуже-дуже тепло так. От сонце б'є, бачите? Це після обіду сонце заходить, поки ще отаке сонце є, тут тепло. А пізніше, як тільки сонце за гору сховається, його вже зовсім, зовсім, зовсім не буде видно. Холодно тоді настане, холодно, дорогесенькі мої. І ось така справа.
Так що, як маєте такі, таку машину трохи більшу, пробуйте їздити. І спати в гостиниці, так як я. Мені написали, що е, ми барбони. Ми барбони, це означає, ми, ну, бродяги такі, так, знаєте, барбони сплять в такій ситуації, ота як ми. І це дуже добре, розумієте, ми себе отакими барбонами, бродягами не, не считаємо. Якщо б у нас, це дуже добре, я зараз вам поясню. Amore, girati se, se, se no ti riprendo sempre. Eh, se vuoi girarsi, girati. Що я хотіла сказати? Тому що, е... так, що я хотіла сказати? Я не можу сконцентруватися, <laughs> як він біля мене. Що тут люди, якась нова машина, що, куди тут люди підходять нові. Коротше, що я хотіла сказати? Ем, мені дуже отак подобається. Чому мені подобається? Я би себе погано почувала спати отак, як бродяга, тому що якби що в мене е, хати своєї не було, якби що в мене е, за, ну, ніякої доходу не було, зарплати, роботи, якщо б мого компаньйона нічого не було, ні зарплати, ні хати, ні роботи, тоді людина в такому заниженому стані, і вона себе почуває, незручно їй так спати, бо вона себе відчуває бідною, знаєте, грошей нема, в ресторан паніно нема за що купити, роботи ніякої нема, хати нема. Людина себе занижено почуває і не хоче себе навіть показувати в такому стані. А чому я себе показую? Бо в мене все окей в житті. Розумієте, в мене все окей в житті. І от показати, що ми спимо в машині, це так. Люди мені багато писали, багато мене на італійському каналі, бо це вже не перший раз. Ми тут вже багато-багато раз таке практикуємо, багато-багато років, розумієте? І, і от як в тебе все є, все є, і, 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 і гроші. Ми не то, що ми економимо. Тут економити в Україні і економити в Італії – це дві великих речі. Тому що в Італії ти економиш, ти купляєш по знижках гарні дорогі речі, гарні дорогі продукти по знижках, тому що вони сьогодні коштували, наприклад, три євро, а завтра, сьогодні вони три євро, якщо є знижка, акція, а завтра, якщо ти їх сьогодні не купиш, вони будуть коштувати п'ять євро. Наприклад, той порошок, чи, чи, чи та ковбаса, чи що ви хочете, що ви хочете, повидло, чи печення, печення не їм, чи, чи сир якийсь хороший, ось так. І нам треба отак економити. Чому? Тому, щоб гарна сума залишилася в кінці місяця, гарна сума залишилася, щоб тобі залишилося, я не знаю, тридцять-сорок процентів від зарплати. Щоб гроші залишилися. Не то, що, що економимо, бо нема, бо нам не вистачить до кінця місяця. Нам треба економити, бо думати про старість зараз, сьогодні.
Зараз сьогодні про старість, яка вона буде. Бо пізніше Італії та якби скора поміч безплатно, йдеш в лікарню, лікують тебе безплатно. Багато м, всяких таких, е, старі люди мають всякі проблеми, е, ну, такі всякі е, м, є проблеми зі здоров'ям в старшому віці, де вам таблетки виписують безплатно. Розумієте, в аптеку йдеш, і вам лікар дає, е, виписує на такому спеціальному, е, що ти не платиш. М, На такій білій картці. А як треба платити в аптеці, то на червоній картці <laughs> написано. Ви розумієте? І, м, і отака ситуація. І нам спати отако в машині. Та ви знаєте, скільки ми грошей зекономимо? Ми дуже багато е, грошей зекономимо. Тому що поїхати отако чотири дні в гостиницю зараз, в цей період, Агосто, серпень, це самий найгорячіший, найдорожчий. Отут тут гостиниці. От один номер вам буде коштувати сто п'ятдесят євро одна ніч. Ви розумієте? Ви шістсот євро заплатите тільки за ніч. А пізніше вам треба ще щось поїсти, а вам треба ще щось попити. І, і ти з собою мусиш брати. Ми будемо йти в ресторан, ми підемо один, другий, третій в ресторан, ми підемо, ми любимо поїсти. А тут дуже нема що їсти, тому що тут то саме, то саме полента, це означає е, ця м, кукурудзяна каша. Тут і в, в горах хочеться їсти щось таке, знаєте, воно зовсім міняється. Біля моря ти одне хочеш їсти, а в горах ти друге хочеш. Ти тут не хочеш кавуна абсолютно. Ти тут не хочеш прошу, прошутто і мелони, отам в одному ресторані бачили, тільки в одному. Люди того не хочуть. Люди хочуть щось теплого такого. Якась так грильята, таке м'ясо то на вогні обсмажене, е, ті кости, м'ясо, там ще, ну, то, коротше, все на вогні обсмажене. Хочуть полента в нас тут дуже, в нас тут всякі спагетті з грибами, зі свіжими грибами. Е, пізніше, е, що там ще є? М, е, там якась бульба. Коротше, у нас тут три перших, три других. Три перших, три других і на, і на десерт кростата. Кростата. Тут якби наробили так багато солодкого, так як роблять в Україні, то би ніхто просто не брав. Чи італійці би вистроїлися, би тільки кростату брали. Вони отаку, кростата, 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 кростата. Вони би всі кростату брали. Вісім кростат і, і два, які якби ви спекли якесь ще якесь інакше солодке, вони би ще інакше солодке взяли, і то би боялися. І попробуйте їм тут спекти якийсь український торт і поставити на вітрину, чи вони його брали. Та то було би чудо, то тільки треба було би, було би підійти і знімати з боку фото, е, з- е, в- відео на- робити. Вони підходять, вони так дивляться, вони зразу би питалися, що то таке є, як називається, що всередині і з чого воно зроблене. <laughs> Ви якби їм то все сказали, що ви там всередину дали, чим ви перемастили і, і як той торт <laughs> називається, вони би ще подумали, може би взяли, може би не взяли. М, вісімдесят відсотків би не взяли, а двадцять відсотків би взяли, попробували. Один раз би попробували, обов'язково би сказали, що добре, смачне, дуже смачне, а як ви то робите, ще раз би перепиталися.
І все, і кінець. Вони, вони другий раз вже не будуть брати, вони далі підуть брати кростату, розумієте? Італійці, вони такі, вони дуже м, привикли до їсти те, що вони хочуть, і, і вони йдуть отак, е, н- як то кажуть, al sodo. Вони знають, що це добре, і вони не помиль, не помиляються. А я люблю робити всякі експерименти. Е, Навіть в ресторані м, я, я люблю щось нове завжди брати. Чому я тут в ресторані нічого задоволення не получаю? Бо тут от завжди то саме. Італійці от виставляють то саме, вони то люблять, і в них, наприклад, п'ять перших, п'ять других, вони дають гарантію, що вони то продадуть і люди то розберуть. Ви бачили, тут я в бар ходила, один другий вам показував. Там нема солодкого, там одне таке, таке, паніна такі, такі, такі. Все. Бо італійці то люблять, вони то їдять, розпродали і кінець, і того нема. Отак, отакий, такий, такий, такий странний народ. Вони дуже абіту, абітудіни у них. У них то саме, то саме, то саме, розумієте? І, і з однієї сторони воно добре є. Тут ніхто нічого не викидає, тут тарілки вилизують, тут, тут оця є, як вона називається, скарпетта їхня. Як щось лишиться, якийсь соус від, від макарону, то в ресторані во візьму кусок хліба, вони то вимакають, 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 вони то з'їдять все до кінця. До кінця вони то з'їдять, вилежуть тарілку. Я навіть скільки раз я дивуюся, я теж так тут в Італії, у мене тут одна тарілка макарону, мені м, одна літра, ма- е, літра олії мені вистачає на, на один місяць. Я один раз, я, в мене тільки оливкова олія, я ніякої оливку, більше олії не, не цей, е, не, не використовую. Я ніколи, ніколи нічого не жару. У мене завжди одна, одна сковородка, одна пательня, я накрита кришкою і кінець на тому. У мене ніколи нічого не бризгає, у мене все завжди чисто. І що я хочу сказати? М, Ага, що я хочу сказати? <laughs> Я пам'ятаю в дитинстві, як ми е, мили посуду, як я допомагала мамі мити посуду, і е, завжди була та посуда дуже-дуже багато жиру. В моєму дитинстві ще не було таких всяких, е, пізніше вже з Польщі почали привозити такі мити посуду, всякі м, вироби до мити посуду. Е, як вони називаються? В Україні вас один тільки. Я завжди дивлюся той фе-фе-фе, як він називається. Завжди то одне вас ставлять там дотепер, як тридцять років було назад, і так фе, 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 як називається, зараз не пам'ятаю. Ну, коротше, я пам'ятаю, що дуже бага-, жу-, дуже посуда була жирна в Україні. І дуже, дуже жирна була, і бо, бо то завжди і смальцю давалося, і так треба було заправити багато. Я пам'ятаю, як борщ, як зупу варили, там зверху так плавало багато. Я як тут, е, в Італії, мию посуду, у нас взагалі, е, я навіть в холодній воді можна мити, я не знаю, тут так в мене життя змінилося сильно. Сильно, тут така в мене тарілки от з'їли, ви-, вимастили, ми все до кінця завжди з'їдаємо, ми ніколи нічого не викидаємо. Е, в нас посуда завжди зовсім не жирна. От то я капаю тої олії трошки-трошки і все. У мене ніколи не шкварчить, ніколи не бризгає. Е, у мене плита, як ви мені написали, завжди чиста і блистить. Оксана, привіт тобі, якщо ти мене дивишся.
З Базилікати. Оксана, ви на неї вже теж багато дивитеся, підпишіться, я не, не пам'ятаю точно її прізвище. Вона е, свій канал має, і вона мені написала: "Анна, в тебе така завжди чиста плита, індукційна в мене плита, вона як зеркало, як скло". Е, індукційна плита зроблена з скла. Я ніколи, е, вона мене напитала, вона мене запиталася, як я її чищу, чим я її чищу. Я її нічим не чищу, тільки водою покапаю. Я вже в одному відео показувала, нічим. Це є скло, воно не хоче ні дряпатися, воно не хоче ніяких агресивних всяких миючих засобів. Я стараюся, щоб мені майже ніколи, майже ніколи нічого з каструлі не вилітає, бо, розумієте, як ви підвищите великий газ, воно буде вам вилітати з каструлі, вибризгувати. У мене каструлі великі, три великі каструлі. Я завжди, як щось готую, воно до половини. У мене наверха не виходить, у мене не кипить воно так сильно. Пізніше, е, як, е, нічого не шкварчить в мене, тому що я завжди, з мене одна та сковородка, я її накриваю зверху. І я тільки водою хляпаю. Як в мене щось десь колись буває таке, що щось вилиється, щось нахляпається, бо я пробую, так, я пробую. І amore, che, che c'è? Rumore di macchina sento. No, sembra, ecco qua. І я закінчую. І я водою, чистою водою, візьму, у мене кран близько, чистою водою, отак, навіть не отак руками, руки, руки мокрі, так візьму води трошки, так чш, водою похляпаю, похляпаю так водою, і все. І пізніше в мене рушник з кухні я м, перу е, кожен день, я його викидаю на бік. Він в мене, він мокрий, він вже пізніше смердить. І я отим остатнім рушником, як він вже такий, знаєте, трошки вже не свіжий, я тим рушником, навіть тим, що я е, тарілки витираю, я, бо він ну, кухня чистий, я отак витру, витру, витру. І пізніше, щоб ще блистіло, ще окреме є в мене тряпочка, яка я тільки витираю скло. Вона є для скла. І, бо знаєте, як ви так таким рушником якимось таким, чи ви так витрете, все одно будуть якісь риси, воно не буде блистіти. І я тим ще тою тряпочкою від скла е, проведу. Я ні, ще раз нагадую, я ніяких, ніяких миючих засобів для індукціони не вживаю, тому що вони, мені не треба там нічого не шкрябати, нічого, я дуже осторожна. У мене вже скільки, вже чотири, чотири роки, може п'ять років я вживаю ту індукціони, і вона в мене е, не має ні одної рисочки. Пізніше ще одне, як я хочу переставляти каструлю, або я її не шморгаю, я її не тягну по тій індукційній плиті, бо те скло, воно дряпається, воно дряпається. Пізніше будуть такі рисочки невеликі, воно буде все-таки некрасиве. Індукція – це номер один, я би всім раджу. І купляйте всі зразу, воно електрики багато не бере, воно бере чуть-чуть електрики, воно працює на каламіта, це означає магніт такий, магніт, е, магніт, е, Таку реакцію робить з електрикою, що гріється тільки під каструлею. Це у мене не електрична, це у мене індукційна. І тільки знизу, знизу під каструлею горячо. Я коли ще вам покажу. І е, у мене навіть хату вона не, бо газ дуже, газ дуже виходить і обігріває хату вам. Зимою це може вам було би вигідно, а, а літом вам того не хочеться, того тепла, щоб на хату вам виходило, розумієте? Індукціони я поставила, воно завжди чисто, воно скоро, ти помив, воно завжди красиво. Я от то, той газ, от то, то желізо, воно як там заляпається, як то, то негарно то мити, як то довго. Оті круглі такі, що газ, звідки газ виходять, воно таке туди так недобре то лізти, то, то пізніше забереш, помиєш, пізніше знову ставиш наверх, а воно там погано, пізніше газ не виходить, і тобі треба постійно, постійно е, то добре ставити, щоб там газ там вийшов. Індукція – це номер один. Як мені вона подобалася. Я ще вам про індукцію буду багато розказувати. Теперішні всі каструлі підходять. Правильно, якщо ви маєте каструлі старі, тридцять-сорок років, вони ще добрі, вони не мають, вони, каструля має мати знизу желізо, желізне має мати. Якщо вона ціла з алюмінію, вона вам не підійде. Якщо ви хочете кафе мока робити, вам теж повинна бути мока для індукціони. Тому що мока зроблена з алюмінію, матеріал алюміній, воно вам не буде брати, бо має, має брати желізо, ота каламіта, той магніт желізний, має разом з електрикою е, робити таке, знаєте, оп, і воно гріє разом, воно має зцілитися, ось так. Так що е, це от, як воно називається, кафоварка, кавоварка, мока, вона повинна бути спеціальна для індукціону. Вона така трошки дорожча, колись давно ми заплатили тридцять два євро. Ми купили, де ми купили? В Лівіньо, ми купили перший раз, от як ми їздили, ми купили в Лівіньо багато років назад. А вже тут тепер теж тут є, в місті теж в нас є. Але вона теж коштує десь зараз, напевно, сорок євро, якщо така нормальна коштує, наприклад, десять-п'ятнадцять, така коштує сорок. Ну, це на <laughs> мока назавжди, то не то, що один раз, тобі на багато-багато років вона служить. На тому я закінчую, дорогесенькі мої, і ось так. Це наша подорож. Ми такі от на, на чотири дні бомжі, миємося так-сяк, тут, тут холодно. Бачите, от в машині я ось так от, е, лежу на короткий рукав, вперед, спереду все відкрито, а у мене тут ще вікно відкрите, я не знаю, я вам не показувала, тут ще в мене три пальці зайде, бачите? Три пальці, два пальці, тут точно. У мене на ніч відкрите тут і відкрите ось там вікно, щоб вночі з одної сторони тільки, щоб протягом не було. У нас тут відкрите, щоб мені, мені подобається, як повітря заходить.
Заходить повітря, і тоді гарно, спокійно дихати, тому що горячо. Я закінчую, дорогенькі мої, і будьте здорові, щасливі. Пишіть, що ви думаєте, чи вам подобається така машина. Ми слідуючу машину плануємо купляти так само велику, це буде через багато років. Перше добитися ту, ту треба, бо ця машина сильна, її так нелегко зруйнувати. І слідуюча машина знову така буде е, по розміру, щоб ми там могли спати. Ви розумієте, щоб ми могли спати. Якщо навіть ви хочете довгу подорож е, брати, останнє скажу і закінчую. Ви можете чотири, три ночі, скільки, залежно хто скільки зможе спати, гости, так от, як ми. Треба, щоб м'яко для спини було. Ви можете три ночі в гостиниці, три ночі можете спати в машині, інше піти одну ніч в готель відпочити, якщо у вас до, до, довга подорож. Саме найбільше, скільки ми спали в машині, це було шість днів. Ми трошки були вже такі замучені, але я, я думаю, що я би сім днів потягнула спати в машині, залежно де і що. Але спати в машині тільки можна там, де холодно, де в горах, де ви можете накритися, бо літом ви пропадете. Біля моря в машині спати неможливо. Ми пробували, ми знаємо, ми спали, як мама народила нас. Було так горячо, ми то все повідкривали. Вночі так було трошки було страшнувато, але ми, ми, ми там дуже-дуже було горячо вночі, бо вночі у нас дуже горячо і біля моря в машині неможливо спати. Просто було неможливо спати. Я закінчую, Мадоннаку. Яка я некрасива, яка я некрасива жінка, в якому я себе показую м, ужасному тому окуляри для, для зору. Для чого мені ті окуляри? Ну так просто. Не для зору читати один з половиною. Я читаю один з половиною. А це все решту здалека я дуже добре бачу. Але треба піти мені до, до того, до окуліста, щоб мене провірив, бо я ніколи до окуліста не ходжу. Так собі в супермеркату купила читати один з половиною і так продовжую я в них знімати, читати і все підряд. З вами була Анна зі Львова. Якщо ви бачите мене перший раз, дякую, що ви зайшли на мій канал, підпишіться, поставте лайк, напишіть мені обов'язково комент, я буду чекати. Я дуже люблю читати коменти, мені мало пишете. Мано, манаджа, манаджа, мало ви мені пишете. Пишіть мені більше, будь ласка. Напишіть, якщо не знаєте, що писати, напишіть мені, звідки ви є. Напишіть мені, я вас з Волинської області, я з Закарпатської області, я з Львівської області, я з Львова, я з Мукачева, я з Запоріжжя. Пишіть е, з Польщі. А чому тільки українці? Ні, мене з Польщі дуже багато дивляться. Мене з Польщі багато дивляться, мене з Німеччини багато, мене з Греції дивляться, мене з Америки дивляться. Е, боюся, всіх мене з Італії українці дивляться. І мене п'ятдесят відсотків мене з України дивляться. Мене Микола дивиться, який мені написав, е, ой, я засумувалася, е, він сказав мені: Анна, такі ньоки, такі, такі ньоки, такі палюшки, е, якби в Україні продавалися в супермаркеті, то би люди з'їли би себе погано почували. Якби він мені написав, не пам'ятаю як, але він мені про ті палюшки написав. А в нас тут, бачите, оті палюшки, ньоки з бульби, там тільки бульба, мука і, і, і все, більше там нічого немає. Не знаю, чи яйця є, не пам'ятаю. Ну, все натуральне, воно смачне.
<laughs> Я закінчую, дорогесенькі мої, до зустрічі і побачимося дуже-дуже скоро. До зустрічі, дорогенькі. Здоров'я і миру, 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 саме найперше миру. Ніше здоров'я буде, психічне здоров'я, психічний стан вернеться, люди почнуть бути більше навіть здоровші психологічно і виспляться, і буде все добре. Миру, миру і найскоріше, дорогенькі мої. Будьте здорові!